Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати чотирнадцятого туру Ла Ліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Хетафе приймало Ельче. Хетафе виграло вдома, єдиний гол приніс перемогу у щільному матчі. Це важливі три очки, які підтверджують, що сині ближче до зони Єврокубків стоїть. Ельче не зумів реалізувати свої шанси попри стабільне володіння м'ячем. Депортиво Алавес поїхало до Барселони. Барселона повертає собі впевненість, контролює м'яч, домінує і три забиті м'ячі. Алавес лише один раз відповів, і цього не вистачило. три один на користь каталонців, які грали на Камп Ноу. Перемога важлива для Блаугранас в боротьбі за верхню частину турнірної таблиці. Мальорка приймала Осасуна. Насичена нічия, обидві команди забили по два м'ячі, і матч не видався однозначним. Мальорка відкрила рахунок, перемагаючи вже два нуль, але Осасуна відповіла і не дала втратити очки собі. Така нічия може мати вагу для позиції обох клубів у середній частині турнірної таблиці. А Леванте приймала Атлетік Більбао. Атлетік довів впевнену грою, що він може здобути три очки на виїзді. Мінімальна, але чітка перемога нуль два. Леванте мав моменти, але не зумів пробити оборону басків. Для Атлетік Більбао стабільний результат і ще один крок у напрямку зони Єврокубків. Реал Сосьєдад приймав Вільяреал. Дуже видовищний матч. Вільяреал здобув перемогу на виїзді, відзначившись трьома голами. Сосьєдад відповів, але не зумів тримати комфортну перевагу. три два. Жовта субмарина демонструє, чому вважається одним з небезпечних суперників сезону. А Севілля приймала Бетіс. Андалусійське дербі. Бетіс здобуває важливу перемогу в дербі. Два голи, впевнена гра в обороні та чисті ворота. Севілля не зуміла налаштуватись на гру і програла без шансів. Цей результат може вплинути на розклад у зоні Єврокубків. Сельта приймала Еспаньол. Еспаньол здобуває важливу виїзну перемогу. Мінімальний рахунок, але три очки на вагу золота. Сельта намагалася атакувати, але гості грамотно захищались. Вирішили долю поєдинку одним голом. Для Еспаньола шанс піднятися вище в турнірній таблиці. Для Сельти привід для самокритики. А Атлетіко Мадрид грало з Реал Ов'єдо. Атлетіко на власному полі виглядає надзвичайно впевнено. Два голи, контроль ходу матчу та сухий рахунок. Ов'єдо мав обмежені шанси, не зміг зламати, зламати домашню оборону. Важливі три очки, які допомагають матрасникам утриматись поруч з лідерами. А Реал Мадрид поїхав в Барселону до Жирони. Цінне очко вдома проти Гранда. Відкрили рахунок, але Реал відповів. Мадридці контролювали гру, але не змогли перемогти дисципліновано оборону суперника. один один нічия, яка підкидає інтригу у чемпіонській гонці. А Циганков в цьому матчі віддає результативну передачу. Отримає оцінку нижче середньої. На відміну від Циганкова, який отримує середню оцінку за матч. А тур закривався матчем Райо Вальєкано Валенсія. Нічия з гольовими моментами. Обидві команди забили, але більше шансів не було реалізувати свої моменти. Райо відкрив рахунок, Валенсія відповіла один один. Як справедливий результат рівної гри. Обидві команди залишаються у пошуку стабільності. Пишіть, який матч вас здивував найбільше та хто ваш фаворит Ла Ліги. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мбаппе, наколотив чотирнадцять голів. Кращим асистентом одноосібно є Ямаль, віддавши сім результативних передач. Перша десятка має такий вигляд. Тут відбулись мінімальні зміни. Барселона обігнала Реал Мадрид після третьої нічиї підряд від, від вершкових. А Райо Вальєкано повертається в першу десятку відразу на дев'яте місце. Всі інші команди не змінювали свого розташування. Команди з одинадцятого по двадцяте. Тут тільки Ельче та Севілья опускались нижче. Сельта залишилась на своєму дванадцятому місці. Інші команди змін не зазнали. Щільність результатів продовжує бути маленькою. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда. А ми перейдемо до перенесених матчів дев'ятнадцятого туру. другого грудня Барса зіграє з Атлетико Мадрид, Реал поїде до Атлетіка Більбао. Нагадаю, що ці команди зіграють в фіналі Суперкубка Іспанії, коли буде відбуватись дев'ятнадцятий тур Ла Ліги. Перейдемо до наступного п'ятнадцятого туру, повноцінного. Реал Ов'єдо прийме Мальорку п'ятого грудня, шостого грудня Алавес прийме Реал Сосьєдад, Хетафе поїде до Вільяреала, Бетіс прийматиме Барселону. Також шостого грудня дербі між Атлетіком і Атлетіком. сьомого грудня Валенсія прийме Севілью, Ельче ж грає з Жироною, Еспаньол прийме Райо, Сельта поїде до Реал Мадрид. сьомого грудня матч. І восьмого грудня Осасуна з Леванте закриють цей тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!